Доброго дня! Рада вітати усіх користувачів зовнішньої обробки Маяк Бонус. Сьогодні ми з вами розглянемо, як швидко та легко задати нову ставку військового збору у програмі BAS Бухгалтерія. Згідно законопроекту одинадцять чотириста шістнадцять, заднім числом з першого жовтня буде прийнята ставка військового збору п'ять відсотків. Для того, щоб відобразити дані зміни в програмі, ми переходимо в розділ «Зарплата та кадри», «Настройки обліку зарплати». Тут ми обираємо нашу організацію і перемикаємось на вкладку «Податки та внески». Обираємо додаткові настройки П Д Ф О. Далі переходимо в розділ «Ставки П Д Ф О» та натискаємо «Створити». Період обираємо перше жовтня, вид оподаткування – військовий збір та прописуємо нову ставку. Записати, закрити. Налаштування військового збору завершене. Дякую за увагу!